Слава Ісусу Христу! От, друзі, хочу вам представити. Приїхала до нас така кобила. Кобила Ізавра. Кобила з Чернівецької області, село Чуньків. То є за Кіцманем знаходиться. Кіцманський район, по-моєму. Е, кобила має біля себе лошачка. Лошачок е, по карату. Такий був жеребець у Міші, е, у Магалі. Багато хто його бачив на відео. Е, Василь Бойчук знімав е, карата. На жаль, карата немає. Але є такий лошачок. Лошачкове десь п'ятнадцять днів, шістнадцять, десь так. Бо кобила не, не їхала. Е, на дев'ятий день кобила приїхала, по-моєму, на чотирнадцятий чи на п'ятнадцятий день. Е, Ярослав, Ярослав сказав, що так, е, до того він пускав. Е, у неї ще є лошичка річна, і він казав, що пускав кобилу на чотирнадцятий чи на п'ятнадцятий день, відвіз туди до Міші, і маємо зараз такого лошачка по ній. А такий малюк. І така гарна кобила, туріючка. Має висоту, довжину, білогрива. Кобила по турійцях. Що мала? Вона теж любить е, людей. Ярослав дуже любитель коней. Дружина, я так розумію, ще більше любить коні. Е, кобила тримається просто для себе. Е, кобила тримається для себе, просто, як кажуть, для душі. Е, отака така в нас справа. Така кобила. Нагадую, Чернівецька область, село Чуньків, біля Кіцманя, від Ярослава. З таким лошачком, криється самураєм. Отакі у нас варіанти, варіанти роботи. Я думаю, що вона побуде два-три дні і, і поїде. Може і, і три, ну неважливо. Є зазвичай у мене такі е, моменти, от е, тут з сусіднього села була кобила, і Е, до Харі приїжджала. І чоловік, е, я забирав, то якось так було четвер, по-моєму, е, від Миколи Ясінського. Каже Микола, е, що, там в неділю кобила буде вдома? Я кажу, Микола, не знаю, бо чоловік має роботу кіньми, кожен день їде. І я бачу, що кобила, кобила ще хоче, ще хоче лишатися на який день. І Микола дзвонить, каже, що завтра кобилу привезеш? Я кажу, Микола, ну я вижу на, на мій погляд, що кобила хоче ще бути. Вона не хоче їхати додому, хоче ще бути в Ключеві. Їй з Харі сподобалося, і вона хоче ще бути тут. І, і ще була, ще залишилася на день. Ну і на даний момент, на даний момент та якби все добре. Бо там друга, друга кобила криє їсі, одна, Микола має одну жеребну по Харі того року крили осенив, тепер другу покрив е, Харіком, е, а третю вже самураєм. Хотів Харі, але щось так у двох словах з дружиною біля машини порадились і каже, вже най буде самурай. Отакі в нас справи. І наш хлопець трошки холодами туди собі ходить. Прийшов у холод. Він так, е, як скажемо, е, як бачить коні, то він так дуже е, надходить, агресивний такий, як кажуть, е, як сказати правильно, е, такий е, безстрашний. А коли прийшов к кобилам, щось покрутився, побігав кругами, все, його би тут пустив, він би тут ходив навіть без прив'язі. Жеребець дуже адекватний, адекватно себе веде і біля лошад. От бачите, є лоша, я лоша не присилюю, бо зразу присилював, але зазвичай вже е, то перевірено, що жеребець адекватно до лошад ставиться. Мушу так показувати його лише меншу частину тіла, бо він з тим пристроєм своїм. <laughs> Бо він з тим карданом своїм не може ніяк сі заспокоїти. Уже хто бачив, багато людей бачило, де самурай був на виїздах, то він з машини зразу, зразу виходить, все у нього настроєно. Отакий у нас красунчик самурай. Нагадую, мама його Сосо була у Івана Фізера в Закарпаттю.
Мама тут його недалеко. Зараз знаходиться у Печеніжині. Усі, я думаю, бачили, знають. Тато його факір. Отакий це красень. Так що, друзі, кому цікаво крити моїми жеребцями кобили, звертайтеся. Виїзди, кобили до нас, немає різниці. Зараз Арсен прийшов мені допомагати, бо як самий трошки мені то важче, але працюємо все рівно. Жеребцеві буде чотири роки дев'ятнадцятого серпня. Харікове чотири роки минуло четвертого числа. четвертого травня тепер було йому чотири роки. Цьому буде дев'ятнадцятого серпня чотири роки. Отакі справи. І кобила Ізаура. Кобила не продається. Йдемо, покриємо і йдемо додому. Ізауру покрили. Самурайчик це витворяє справу цю швиденько. Сьогодні мені набагато легше, бо є Арсен, допомагає мені сьогодні. А як я самий, то... Ну, малиш, а ну підійми йому цей. Прррр, прррр. Прррр, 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 прррр. Чекай, чекай, чекай. Хочу його по колу показати. Дивіться, який жеребець розколений. Стегна, мускули. Прррр. Мускули ще ширші від зада. Дивіться, які тут мускулатура, то такого, отакого видно збоку. Дивіться, який перед мощний. Прррр. Прррр, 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 прррр. Прррр. Тут така ширінь, що я хвалити не буду. Багато хто його бачив вживу. Ну, жеребець молодий, нагадую, чотири роки буде в серпні. Як буде мати п'ять, та як другі шість, то буде ще моцніший. Він зараз ні одному жеребцеві не, не по своїх параметрах не подається. Він то, що нижчий трошки на ногах від других жеребців. У жеребців є багато по різних областях. Він то, що нижчий, де від котрого жеребця на ногах. А по своїх параметрах, по своєму складу він нічим не менший, не тонший, як другі. Але кожен кінь, я це казав неодноразово, кожен кінь має свою красу. Навіть той, той же наш простий звичайний гуцулик. Він також має свою красоту. Отакі справи, друзі. Так що працюємо і стараємося працювати на позитивний, гарний результат. А далі все залежить від Господа Бога. Це в першу чергу. Нагадую, кобила Ізаура з Чернівецької області покрилася жеребцем самураєм. Самурайчик іде, зробив собі свою роботу обідню і йде собі віддихати. Ти знаєш, мені сюди, що у нього нога ще моцніша сі зробила. Просто я його вижу кожен день. Але мені здається, відколи ми його взяли, що він ще дужчу кістку, ну, що він ще згруб. Але жеребець молодий той набирає собі свої обороти. І, як бачите, пішов додому. Нагадую, лошачок по карату, по карату, котрий був у Міші в Магалі. Отакий маленький красунчик. Такий цікавий лошак. Зазвичай кажуть, що у першеронів голова горбата. То, напевно, якісь неправильні першерони. У цього виломлено горбата, але в другий бік. <laughs> Його тато був чистий першерон, але в нього голова та, як у араба. О, бачите? Ну такий фасон має голови. О, бачите, яка голова? Фасон має голови, як у Прррр, Ізаура. Дай най познімаю. Має прррр, ну, вона дуже ручна, хоче до рук. А такий маленький красень. Син карата. Що, хлопчик?
Так що, друзі, дякую всім за увагу. Підписуйтеся на канал, коментуйте, лайкайте, пишіть свої коментарі, думки. А я бажаю усім здоров'я, миру і всього найкращого. Всім до побачення, до нових зустрічей.